Привіт! Мене звати Юля. Я студентка Києво-Могилянської академії, навчаюся на першому курсі <laughs> бакалаврату з германської філології. Сьогодні я б хотіла поговорити про артикуляційні характеристики приголосних П, Б та М.
Почнемо з класифікації. П є глухим, шумним, зімкненим або ж вибуховим та твердим. Б є його парою, але дзвінкий. М дзвінкий, сонорний, носовий та твердий.
П та Б. Ці приголосні творяться за допомогою повного зімкнення обох губ і з допомогою різкого вибуху повітря. П, Б. Ми прослідковуємо, як повітря вибухає після зімкнення губ. Але М трошечки по-іншому звучить. Спочатку змикаються губи, м'яке піднебіння опускається, і повітря йде через ніс. М, М. Участь голосових зв'язок і піднебіння. П. Голосові зв'язки не вібрують, адже він глухий. Б. Навпаки ж, він дзвінкий, тому голосові зв'язки можуть вібрувати. Б, Б. Ви відчуваєте, як вони вібрують. Якщо зрівнювати з приголосним П, П, ви не відчуєте цього вібрування. М. Голосові зв'язки вібрують, але звук резонує в носовій порожнині. М. Ви відчуваєте його ось приблизно тут. <laughs> Фази творення вибухових звуків П та Б. Спочатку йде імплозія, це зімкнення губ, підготовка. Далі йде експлозія, це розмикання губ, вихід струменя повітря, якраз таки самий вибух. Та післяексплозійна фаза, перехід до наступного звука. Щоб натренувати вашу вимову, я пропоную вам вправи чистомовки. Па-па-па. У лісі стоїть хата. По-по-по. Ми йдемо по тепло. Пе-пе-пе. Сонце в небі золоте. Пі-пі-пі. Співають в лузі перепілки. Ба-ба-ба. Бабуся вишива. Бо-бо-бо. У лісі є дубо. Бе-бе-бе. Біжать баранці до себе. Бу-бу-бу. Будує боб хатку. Ма-ма-ма. Мама варить нам їдма. Мо-мо-мо. Мовчить маля давно. Му-му-му. Мукає корова у лузі. Мі-мі-мі. Місяць світить угорі.